Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді будинок на продаж в селі Софіївка Черкаської області. Будинок розташований недалеко від центру села, з хорошою інфраструктурою, асфальтованим під'їздом. Будинок з ремонтом, в гарному стані, все новеньке, якісно побудовано, зроблено. Так. Кухня. До будинку заведено газ, вода, каналізація, двохконтурний котел. У коридорі кухні та ванній кімнаті тепла підлога. Загальна площа будинку шістдесят сім квадратних метрів. Основна велика кімната вітальня і дві спальні. Вікна замінено на металопластикові, будь ласка. І ще одна кімната. Будь ласка, кому цікаво, телефонуйте, приїжджайте на перегляди.